Всім привіт, любі друзі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу зняти а, дуже цікавий формат відео, який називається «Я б купила». Ідея не моя, одразу скажу, ідея а, належить а, блогерці, блогерці, правильно? Блогерці Софії. Е, посилання на її канал а, я залишу в інфобоксі під відео. Мені дуже подобається її канал. Вона зараз, на жаль, знаходиться не в Україні, вона втекла від війни. Вибачте одну секундочку. Чомусь, коли я вирішила відзняти відео, то всі мої сусіди вирішили кудись виїхати. Так от, а, у нас буде таке диванне сьогодні відео, тому не дивуйтесь. А, значить, Софія зараз знаходиться не в Україні, вона була змушена з двома дітками поїхати з дому, оскільки дякуємо російському миру за їхній мир. Ось, але вона вирішила продовжувати знімати відео на канал. В неї прекрасний канал, мені він дуже подобається. Це не реклама, це чисто моя рекомендація і мої вподобання. Ось. Тому, якщо вам цікаво, то переходьте. Її канал, до речі, зараз став україномовним. Я знаю, що деякі українські блогери вирішили не переходити на українську мову. Це, звичайно, їхнє право, але особисто про себе можу сказати, що мені, як простій людині, скажімо так, українці, мені якось некомфортно тепер дивитися блогерів, які говорять російською мовою, тому що російська мова нагадує про страждання, про вбивства, про катування, про гвалтування наших жінок, дітей, чоловіків. І я, е, я не можу дивитися практично блогерів, які говорять російською мовою. Це дуже важко. Ось. Софія знімає відео українською мовою, вона зараз перейшла на українську мову, в неї дуже такі живі, домашні, живі атмосферні відео, тому я з великим задоволенням дивлюсь її канал. І стосовно формату, вона його сама придумала на буктюбі, я такого формату ще не бачила на україномовному буктюбі. Цей формат підійде тим блогерам, напевно, які, хоча, можливо, не тільки тим блогерам, які знаходяться поза межами України. Формат я б купила про те, що я буду говорити сьогодні про книги, які я б хотіла купити, якби я була зараз в Україні і мала таку можливість.
Ось, так як я не в Україні, так як я, ну, живу, в принципі, за кордоном, я живу в Канаді, хоч і не так давно, але тим не менше, я не маю можливості купувати україномовні книжки або українські книжки. Тому я вирішила, що для мене буде цікаво зняти такий формат, і коли я почала готуватися до відео, <laughs> я назбирала собі двадцять одну книжку, які, яку ябкупила. І, напевно, це трошки перебор, тому що якщо так подивитися, то можна, ну, напевно, я б купила всі книжки, які є на сайті Якабу, книжкового клубу, да, клубу сімейного дозвілля. Ось, але я змогла, я вибрала лише двадцять одну. Якби я купувала зараз ці книжки в Україні, я б витратила на двадцять одну книжку, бажану для себе, п'ять тисяч двісті вісім гривень. Загалом ця сума велика, я це розумію. В моїй підбірці будуть книги, які коштують, е, в принципі, адекватних грошей, і також будуть книги, які коштують, як на мою думку, враховуючи, що це українське видання і, відповідно, україномовна книжка, коштують, ну, занадто велику суму. Ось. По мірі того, як я буду розповідати про книжки, я буду називати їхню вартість і тоді вже буду говорити, яка ціна мене обурює, наприклад. Ось. Я запаслась тут кавою. В мене на фоні тут спить доця. І поки вона спить і дає мені можливість зняти відео, почнемо. Перша книга, яку я б хотіла мати в своїй бібліотеці на сьогоднішній день і яку я чомусь раніше навіть не дивилася на неї. Ну, не чомусь, я не дивилася з причини того, що вона про війну. А я раніше не дуже любила історії, фільми і книги про війну. Не те, що не любила, просто це я емоційна людина, і для мене це дуже важко. Я навіть коли дивилася там деякі радянські фільми, які були зняті про війну, особливо на дев'яте травня, так, ми всі знаємо, що в нас постійно цілодобово на дев'яте травня крутять усякі фільми і, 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 і історії розказують. Це для мене дуже важкий день, тому що мені важко, я емоційна, мені важко, мене пробиває на сльози і так далі і тому подібне. Але зараз, після тих подій, які почалися в Україні, після того, як почалось повномасштабне вторгнення Росії, мені чомусь захотілося почитати книг про війну. І перша книга – це «Ніч у Лісабоні» Еріха Марії Ремарка.
І ця книга, вона мене зацікавила анотація. Я Ремарка, напевно, ні, можливо, щось ми читали в школі, в зарубіжній літературі, на зарубіжній літературі, але, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, тому що ем, я не любила читати в школі. Мене дуже-дуже бісило читання в школі, я намагалась читати а, скорочені варіанти текстів для того, щоб просто здати і піти далі. Ось. І ще один момент. Дане відео, напевно, вийде двома частинами, тому що двадцять одна книга – це доволі багато, і мені здається, що в одне відео це буде too much, тому я його розділю на дві частини, скоріш за все. Побачимо. Так от, "Ніч у Лісабоні". Е, в даній книзі мова буде йтися про війну, про, про те, як люди, я так розумію, це пара, тому що в анотації не говориться, що це пара, там просто говориться, що ми хотіли, ми хотіли переїхати з Лісабону в Америку, і такі, це можливо лише за умови, якщо ви сядете на корабель. На даний, на той корабель, на який вони хотіли сісти, не так легко потрапити, тому що квитки розкуповують дуже швидко і квитки коштують дуже великих грошей. Але їм везе, тому що їм на їхньому шляху трапляється чоловік, який пропонує їм віддати свої квитки в обмін на те, що вони проведуть з ним ніч і вислухають його історію. І я так розумію, що він буде розказувати про своє життя, можливо, про своє кохання. І фактично це мені дуже цікаво, до речі, прочитати цю книгу ще з того, з тої, з тої позиції, що фактично в книзі буде говоритися лише про одну ніч. І це цікаво. Цікаво, як автор розкриє цю історію. Ось. Дана книга коштує сто двадцять п'ять гривень. Як на мене, це невелика сума, це помірна сума, хоча зараз є велика проблема фінансова в Україні, але в принципі, ну, якщо порівнювати з іншими книжками, які будуть у нас надалі, це дешево. Це дешево. І так, друга книга одного з моїх улюблених авторів – це Стівен Кінг. І це книга, яка є в мене в Україні, але вона в Україні в мене в дуже поганому форматі. Я її купувала з рук через... А, я забула, як називається сайт. А, значить, в мене є цей формат, але ця книга в Україні в мене в двох частинах. Це а, кишеньковий формат книжки, і, відповідно, вона в м'якій обкладинці, і вона незручна для читання абсолютно. Я би із задоволенням купила те видання, яке ка ес де зараз перевипускає. Вони багато перевипускають Стівена Кінга, і от одинадцять двадцять два шістдесят три я би з задоволенням купила. Про що ця книга? Ця книга про вбивство Кеннеді, а точніше про одного вчителя, який в одному кафе знаходить портал в минулий час, і коли він туди потрапляє, він приймає для себе рішення там залишитись і спробувати змінити ситуацію з вбивством Кеннеді. Ось. Як ми знаємо, Кеннеді вбили в шістдесят третьому році, а наш герой потрапляє в п'ятдесят восьмий рік, тобто, в принципі, в нього достатньо часу для того, щоб е- реалізувати свій план, але наскільки йому це вдасться, і якщо йому це вдасться, то як будуть розвиватися історичні події, якщо, наприклад, Кеннеді залишиться живий, буде дуже цікаво подивитися. О, до речі, забула сказати, ця книга коштує сто вісімдесят вісім гривень. Як для формату ка ес де, і вона, ця книга доволі товста, сто вісімдесят вісім гривень – це помірна ціна. Наступна книга називається «Крадійка книжок» Маркуса Зусака. І я цю книгу ніколи не читала. Знову ж таки, з причини того, що там йдеться мова про війну, про нацизм, і мені здавалося, що мені буде дуже важко читати це. Але на сьогоднішній день в мене таке бажання з'явилося, і я би з великим задоволенням купила цю книгу. Мені дуже подобається обкладинка. Я так розумію, що це кінообкладинка. Я не дуже люблю кінообкладинки, але ця мені подобається. Книга коштує сто тридцять одну гривню. Знову ж таки, ціна помірна, доступна абсолютно. Про що ця історія? Ця історія про дівчинку, яка краде книжки. Все банально, так, правда, з назви все можна зрозуміти, але що цікавого? Цікаво те, що історія розповідається від імені смерті. А смерть знайомиться з даною дівчинкою, коли вона приходить забрати душу її братика. І тоді смерть вперше побачила, як ця дівчинка вкрала першу книжку. І вона захотіла спостерігати за долею і життям цієї дівчинки. І я так розумію, в майбутньому, коли смерть прийде вже по цю дівчинку, вона з нею буде говорити, і смерть розкаже цій дівчинці свою саму велику таємницю. От дуже цікаво, що це за таємниця, і дуже цікаво, а, я ніколи не читала книжки, які розповідалися б від імені смерті. Напевно, це цікаво. Дуже. Ось. Події так само відбуваються під час Другої світової війни. Ось, тому мені ця тема зараз цікава. А четверта книга. Четверта книга мене заінтригувала своєю анотацією. Я ніде не чула про неї практично на буктюбі, на українському, можливо, про неї говорили раніше, тому що вона не нова. Але зараз я про неї практично, ні, не практично, я про неї ніде не чую. Так ось, ця книга називається «Доки кава не охолоне» Тосікадзу Кавагуті.
А про цього автора я абсолютно нічого не знаю. Книга коштує сто вісімдесят гривень. Я підглядаю всі блокнотик, тому що двадцять одна книга – це немало, і ціни на них я, звичайно, не запам'ятовую. Є книги авторів, яких я не знаю, тому я буду підглядати. Майте на увазі. Ось, книга коштує сто вісімдесят гривень. Ціна, знову ж таки, мені здається, що трошки завищена, тому що, наскільки я розумію, ця книга невелика, вона тоненька. Ось, але, ну, в принципі, допустима ціна. Про що говориться в даній книзі? Мова тут буде йти про кав'ярню, в яку люди приходять попити кави і також мають можливість подорожувати в часі. Я тільки не дуже розумію, чи це подорож в часі в минуле, чи в майбутнє, чи, можливо, це як в альтернативну реальність. Мені здається, що це більше як в альтернативну реальність, тому що в анотації говориться, що герої можуть подорожувати в часі і, наприклад, зустріти, прожити життя зі своїм а, коханим чоловіком, з яким вони розійшлися, або отримати листа від свого чоловіка. Жінка може отримати листа від свого чоловіка, який через хворобу забув його відправити. Ось такі якісь моменти, і, як на мене, це, напевно, альтернативна реальність, а не минуле або майбутнє. Ну, я так думаю, не знаю. Головна умова цієї книги – це повернутися в теперішній час до того, як кава не охолоне. Дуже цікава задумка, дуже цікава історія, і мені було б цікаво прочитати цю книгу, і, відповідно, я б дуже хотіла мати її на своїх поличках. Мені також дуже подобається обкладинка. Наступна книга а, про трагедію. Книга українського письменника Макса Кідрука. Кідрука? Кідрука. Ось. Е, називається вона «Де немає Бога». Книга про м- трагедію, про те, як розбився літак. Я ще не читала ніколи історії про такі жорстокі трагедії, але мені дуже цікаво, що переживають люди, які потрапили в таку ситуацію, тому що м- я навіть уявити собі не можу, наскільки це жахливий стан. І тут мова буде йти про людей, які, сідаючи в літак, нічого не підозрювали, навіть не могли і подумати, що з ними трапиться таке горе. І через декілька хвилин після того, як вони злітають, трапляється трагедія, літак розбивається і падає в горах. І от ті люди, що вижили, вони думають, що найгірше позаду. А насправді, як говорить нам автор, найгірше лише попереду, тому що людям потрібно тепер дожити до моменту, коли їх врятують остаточно. Ціна книги сто шістдесят п'ять гривень, це, як на мене, не дуже дорого.
Так, це ну, особливо, скажімо так, я так розумію, що книги Макса Кідрука, вони не тоненькі. Ось, тому було б цікаво почитати таку книжку. Наступна книга авторки, яка мені не знайома, але я про цю авторку почула у Софії, до речі. Вона читала декілька її книжок, і по тому, як вона розповідала про авторку і про книги, мені стало цікаво познайомитися з нею. І мені хотілося б прочитати її книгу, яка називається «Віолета». Авторку звати Ізабель Альєнде. Мене обурює ціна цієї книги, але я так розумію, що така ціна, тому що це таке дороге видавництво. Тому що я відкрила видавництво Анети Антоненко, і там декілька книг, і вони всі дорогі. Значить, за триста тридцять шість сторінок, тобто ну, триста тридцять шість сторінок – це небагато, насправді, нам пропонують триста тридцять дев'ять гривень. Верніше, з нас хочуть взяти триста тридцять дев'ять гривень за триста тридцять шість сторінок. І, як на мене, це дорого. Так, обкладинка гарна. Я не тримала цю книгу в руках, я не знаю, можливо, вона дуже якісна всередині, але триста сорок гривень за книжку – це, як на мене, дорого, дуже дорого. А про що ця історія? Ця історія про дівчинку, яка з багатодітної сім'ї. А події розгортаються в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, розповідається про період війни і про те, як сім'я в зв'язку з військовими подіями змушена була покинути свій дім і переїхати в сільську а, місцевість і почати життя по новій. І розповідатиметься про те, як це місце, люди, які там будуть, змінили цю сім'ю, змінили їхнє бачення, змінили їхнє відношення до життя. І от про, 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 про зміни в людському житті і в людських характерах. Ось про це буде ця книжка, я так розумію. І мені, звичайно ж, знову ж таки, було б дуже цікаво її почитати. Обкладинка, звичайно, шикарна, нічого не можу сказати, але ну це дорого. Дорого. Наступна книга називається «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка» Фенні Флеґґ. А я мріяла познайомитися з якимись творами Фенні Флеґґ, напевно, ще років два-три назад. У неї, як я чула від блогерів, на той ще момент російськомовних блогерів російського буктюбу, дуже цікаві книжки. Мені дуже подобались, як це сказати, видання цих книжок російськими видавництвами. Дуже гарні книжки, нічого не можу сказати. От, до речі, обмовлюсь, що мене обурює, що в Україні до видавництва книг ставляться якось не знаю, мені здається, що якось зневажливо, тому що російські видавництва видають книги з такими шикардючними обкладинками. Вони, навіть якщо це не оригінальна обкладинка, наприклад, зарубіжного видавництва, то вони придумують суперкруті обкладинки. Нічого, от, ну, я не можу тут нічого поганого сказати, тому що я думаю, якщо ви читали хоч одну книжку російського видавництва, ну, в них дуже якісні книги. У нас в Україні якось з цим набагато гірше. От хіба тільки клуб ка ес де випускає доволі такі непогані обкладинки. А так, ну, в видавництвах, ну, деякі будуть такі нічогенькі, а деякі такі, знаєте, ну, взагалі якісь, не знаю, чомусь у нас, я не можу зрозуміти, чому в нас так до цього таке відношення якесь не дуже хороше. Так ось, смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Про що це? Тут буде розповідатися про життя героїв того містечка, де є ось це кафе «Зупинка». І я так розумію, що ніяких там суперактивних подій відбуватись не буде, просто буде розповідатись про життя людей, про те, як хтось кохав, про, про те, як росли діти, про те, як хтось втратив батька, матір, тобто, ну, отакі речі. І інколи хочеться такого спокійного, затишного чтива, і я була би з великим задоволенням би почитала цю книжку, якби я могла її купити зараз в Україні. Ну, звичайно, що я можу її скачати в електронному форматі і прочитати, але, ну, я думаю, ви розумієте, що це трохи не те. Наступна книга, автора якого теж я не читала ще, ну як, я починала читати книгу, це Фредерік Бакман, і я починала читати його книгу «Чоловік на ім'я Уве». Я розумію, як пише Бакман, тобто в нього дуже цікава манера написання, і а, він такий, в нього нестандартна мова своя, своєрідна така. Дуже цікаво читати, але я вже не пам'ятаю, з якої причини я не дочитала цю книгу. Я приблизно прочитала відсотків десять. Це було перед переїздом в Канаду, можливо, через те, що на той час мені було трохи не до того. І зараз би я придбала книгу «Тривожні люди». Я дуже багато чула відгуків на цю книжку, позитивних відгуків, і, звичайно, я б хотіла познайомитися з цією історією в українському перекладі. Тому що починала читати «Чоловік на ім'я Уве», я читала в російському перекладі. Ось. Е, значить, про що тут історія? Книга в нас буде про людей, які абсолютно незнайомих між собою людей, які дивилися квартиру, яка виставлена на продаж, вісім чоловік, якщо я не помиляюсь, і про одного злочинця, який цих людей бере в заручники. І от в ході того, як будуть розвиватися події в цій книзі, ці люди будуть знайомитися між собою і виявлятиметься, що в них доволі багато спільного.
Ем, мені дуже цікаво, чим закінчиться ця історія, тому що якщо це комедійна історія, вона повинна закінчитись не дуже погано, я так розумію, але цікаво, як саме, якщо чесно. Наступна книга автора Джея Крістофа. Називається вона «Безніч». Українською мовою вона перекладена як «Безніч». В англійському варіанті вона звучить як Never Night. Ну, Never Night. До речі, знаєте, мені здається, україномовний переклад, він більш точний, тому що Never Night – це ніколи ніч, а безніч – це фактично так воно і звучить. А от російськомовний переклад книги, назви книги звучить «Не ночь». І, можливо, воно созвучненько, але переклад, напевно, трохи, ну, назва трохи не так, не так звучить, як на мене. Це історія про дівчинку, яку звати Мія Карвера, і вона хоче стати професійною вбивцею. А вона хоче помститися за смерть своїх батьків. Вона вступає до школи професійних вбивць, хоче стати професійною вбивцею, помститися вбивцям своїх батьків. Так багато слова вбивця. Але ось про це історія. Більш в анотації толком нічого не сказано, напевно, воно і не краще, ну, чим менше спойлерів, тим краще. Але, як на мене, то, наскільки я знаю по відгукам, книга набагато шикардючніша, ніж сказано в анотації. Книга буде дуже супер крутезна. І ціна книги, я б сказала, дофігіщенська. Тому що це трилогія. Має бути три книги. І от перша частина коштує чотириста дев'яносто гривень. Ну це, боже, які нереальні гроші. Я розумію, що це через видавництво. Видавництво називається Nebo Book Club Publishing. Правильно? Напевно, правильно, я не знаю. Але це ілюстроване видавництво. І, відповідно, я так розумію, в книзі, через те, що це буде ілюстроване видання, вона і буде коштувати ось таких от великих грошей. Але, напевно, якщо це ілюстроване видання, і книги Крістофа, до речі, дуже товстенькі, я знаю всі три частини, вони товстенькі, тому що ми нещодавно купували три книги тут в Канаді на подарунок дівчинці а, в магазині Indigo. Якщо ви ще не дивились відео про те, як ми ходили в цей магазин, то я залишу тут посилання на відео. І а, Тут кожна книга в м'якій обкладинці, але в хорошому форматі видання. Тобто це не маленький такий кишеньковий формат, а книги доволі, ну, вони великі, але просто ця м'яка обкладинка дуже якісні, і кожна книга коштує приблизно двадцять п'ять-двадцять шість доларів. п'ятсот гривень за книгу – це дорогуватенько. Ось. Але я б хотіла собі мати цю книжку в своїй бібліотеці, і оскільки ми сьогодні знімаємо такий формат, знаєте, мрійливий формат, то помріємо і про цю книжку так само. Наступна книга, а, в анотації говориться, що вона всесвітньо відомої авторки, але я про таку не чула. Напевно, це мені позор, але я про таку не чула. Авторку звати Френсис Бернет, і книга називається «Таємний сад». А книга, до речі, того ж самого ілюстрованого видання, тому вона коштує ще дорожче, вона коштує <laughs> п'ятсот гривень. Але, ну, історія, якщо чесно, така собі, напевно, е- прохідна, тому що таких історій доволі багато, ну, в літературі, в фільмах знімається. Але, напевно, через те, що це ілюстроване видання і дуже гарний формат книги, то я би із задоволенням її собі придбала. Так от, про що тут розповідається? В книзі розповідається про дівчинку, доволі таку а, неслухняну і доволі таку е, капризну дитину дев'яти років, яка залишається сиротою і яку до себе забирає, е, я тільки не знаю, чи він її опікуном є, чи якимось далеким родичем, до себе забирає на подальше виховання чоловік загадковий в великий маєток, в великий будинок. І, як говориться в анотації, ця дівчинка буде, вона зміниться за цю історію, відповідно, і вона буде розкривати таємниці цього будинку, цього маєтку. Вона буде дізнаватися, що за закритими дверима в таємних кімнатах, хто кричить щоночі в цих, за стінами тих чи інших кімнат, і що це за такий таємний сад, який потрібно відкрити. Тобто, ну, от така загадкова містична історія. Я не знаю, чи там буде магія чи ні, але в анотації от про магію нічого не сказано, тому я думаю, що це буде просто така от, ну, реалістична історія, але а, така містична. Наступна книжка теж.